Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову ми підводимо підсумки тижня. Е, на цьому тижні було дуже багато подій, на яких хочеться на деяких з них зупинитися. Ну, звичайно, потрібно почати з так званих святкувань закінчення Великої Вітчизняної чи Другої світової війни, е, з абсолютно незрозумілого святкування, яке відбувається дев'ятого травня. Якщо весь світ восьмого травня вшановує пам'ять загиблих в війні з фашистською Німеччиною, то дев'ятого травня святкується якийсь ефемерний день перемоги. Перемоги над ким? Над фашистською Німеччиною. Нам, українцям, що з того? Стало легше? Це взагалі свято, воно свято невдах, свято цих всіх комуняк. Воно, сам, я пам'ятаю з самого дитинства, це свято, воно було якесь дуже нещирим, <clears throat> дуже, дуже якимось награним. Бо насправді там мало правди в тому є. Ті люди, які перемагали Гітлера, вони вже давно в могилі, нікого не залишилося, напевно. А ті ряжені ветерани, яким по сімдесят років зараз, і вони ходять чи то в формі УПА, чи то в формі е, бійців Червоної армії, це є, не має значення, це просто фальшивка. В Росії це свято, звичайно, є велика подія. Чому? Це побєдобєсіє. Дуже гарний термін хтось придумав. <clears throat> Тому що їм більше нема що чим пишатися, їм більше нема що робити. Це є свято імперіалістів. Це є свято імперіалістів. А росіяни є імперіалістами і завжди були. Е, розумієте, весь світ каже як? Біль, знов більше ніколи, щоб таке не повторилося. А вони кажуть, можемо повторити. Що ви можете повторити? п'ятдесят мільйонів жертв, розруху, сиріт, калік. Що ви можете повторити? Що в психології цих людей є? На машинах вони малюють собі на Берлін, там, я займався сексом там, з, з жінкою Гітлера, там, чи на Берлін за, за, нім, за німкенями. Це, це просто, це, оце і є фашизм. Оце і є фашизм. Це є страшне печерна монгольська тьма, яка опанувала Росію. На жаль, скажімо, у нас в Україні це ще не викорінено. Це не викорінено. Тому що в Києві, як ми бачимо, були якісь ексцеси, якісь ряжені клоуни знову там закликали до чогось там, невідомо для яких висот, що вони хочуть. Я вважаю, що це свято, воно повинно зникнути. Це не є свято, це день пам'яті. І це день страшенної ганьби. Чим ви хвалитесь? Ви хвалитесь мільйонами жертв? Оце ваша психологія, це психологія орків, а не людей. Це свято потрібно тихо пам'ятати десь, не знаю, на цвинтарі, на могилі своїх дідів чи прадідів. Так? І відмінити це як неробочий день. Для чого це? Що це за свято? Що нам, українцям, з того свята? Що ми здобули? Навпаки, ми втратили все, що ще чуть-чуть трошки мало. В тому числі і чисто навіть демографічно. Тому це свято, воно абсолютно є чужим, воно повинно стати чужим. Люди повинні зрозуміти, що це ніяке не свято, а це просто якась імперіалістична забаганка володарів Кремля.
як, які роздуваються до не, не, непомірних висот. Далі, ну, надіємося на другий рік, кожен рік буде меншити, меншити, меншити. До речі, в усіх пострадянських республіках, крім Росії, не було військового апарату. Це вже великий прогрес, і хай буде так, хай продовжується. Ось, але вернемося далі. Воно закінчилося, це свято чи не свято. Ось, а, тиждень також почався ще дуже цікавої такої заяви. Є такий депутат Барна, він, е, коли говорив за підвищення ніби цін для населення за газ, він порадив всім, а ви відключайте собі одну або дві кімнати. Ось. Особливо, як це будуть робити люди в хрущовках, де нема лічильника чи щось там, це я не розумію. Тобто, ця людина ходила в камуфляжі, він казав, що він воював, так, що він на фронті був, чи що, напевно, напевно ж так, що він в камуфляжі ходив. Якщо він навіть і воював, мене, мене таке цікаве питання, за кого цей товариш Барна воював? Явно за народ України, не за Україну, а за щось корисливіше. Тому що говорити таке людям, відключайте квартири там, чи відключайте, це може тільки та людина, яка не стоїть за людей. А якщо людина не розуміє і не стоїть за людей, вона за них воювати не може. Значить, за що він там воював, це його особиста справа. І таких, на жаль, таких дуже і дуже багато. Ось. <clears throat> Крім того, відбулося дуже багато новин. Ну, скажімо, Верховний суд визнав е- депутата Мосійчука від Ліберальної партії невинним, що його незаконно арештували. І цей чоловік вже сидить далі в Верховній Раді. Тобто весь світ бачив, як він каже, давайте сто тисяч гривень, і він невинен. Ну, ну та, театр абсурду, тут інакше нічого не назву. Е- якщо чесно, мені ця ситуація з Мосійчуком нагадує просто так, що такого дурненького маленького шахрая, який засвітився, просто дали йому трошки по руках. Чого ти нас всіх світиш? Ти крадеш маленькими сумами, не світи наші схемки. Ось мені так здається. О, уряд звільнив, звільнив заступника Авакова Еку Згуладзе. Ну, це закономірне. Це закономірне явище, яке буде тривати і далі. Я думаю, хто наступний? Ну, напевно, хтось з команди Саакашвілі, можливо, і сам Саакашвілі, а можливо, Саакаш... за Саакашвілі стоять якісь люди, які впливають якось з інших країн на політику України, то він може і лишиться. Але той факт, що всі ці так звані реформатори чи іноземці, вони поволі сходять, цей факт залишається фактом. Наступає якась певна стабілізація, або як колись за Радянського Союзу казали, стабілізець. Розумієте? Тобто все чинно мирно. Уряд і наша держава, і все поволі перетворюється знову далі, як уряд Януковича, як уряд Януковича. <clears throat> Е, Панамські архіви відкрилися, і ми знали, що голова президентської адміністрації пан Ложкін займався офшорами. То, що сини там Єфремова чи цього Азарова займалися офшорами, це відомо. Але, знаєте, ще й і, і то, що ці офшори, вони будуть діяти далі і далі, і якщо їх будуть відкривати, ми побачимо ще дуже багато цікавого. Що це свідчить? Що е, президент дав наказ боротися з офшорами, а сам його найближчі друзі чи порадники мають офшорні компанії. Це, знову ж таки, я ще раз говорю, ми живемо в дивному зазеркаллі, я не знаю, як так швидко Україна до того дійшла.
Ось. Ще одна річ зазеркалля. Ці взагалі підсумки тижня можна називати новини зазеркалля. Так, ще одна. Наприклад, Бе Пе Пе відновило пана Кононенка одіозного на, на посту, на посту першого заступника фракції. Прекрасно. О, а тепер, коли, от подивіться, <clears throat> що відбулося зовсім недавно, подія тижня, що генеральним прокурором став Юрій Луценко. Тобто, як він був головою фракції, тепер Кононенко стане головою фракції. Тепер відносно оцього жахіття, яке відбулося з Луценком. Тобто, ви під людину, яка не має юридичної освіти, підписали закон, проголосували за цей закон, навіть опублікували «Голос України» спеціально, так, позачергово, для того, щоб Юрія Луценка зробити генпрокурором. Це, я вважаю, це є кінець державного перевороту, який відбувся в Україні. Це не можна вважати цілком поганою річчю. Адже після того, коли людина, не тільки близька, а віддана президенту Порошенку, стала генеральним прокурором, його ж е, віддана людина стала прем'єр-міністром, тобто фактично його обслуговуючий персонал, тепер уся відповідальність за те, що діється в нашій державі, лежить особисто на Петрові Порошенкові. Тобто назначення Луценка не є аж такою поганою річчю. Ми знаємо тепер, хто стопроцентово відповідальний за те, що відбувається. Далі, що, е, чи змінить щось Луценко? Звичайно, що нічого не змінить. Це не потрібно навіть обговорювати і читати аналітичні статті. Нічого, Луценко щось змінив на посаді голови е, ем ве ес? Та ні. Ну, звичайно, що ні. Такі люди, як Луценко, це, ну, вони для того, щоб вони були, щоб вони щось робили, якісь функції свої виконували. Але бути генеральним прокурором така людина не може. Але це мені, наприклад, особисто, це як якийсь плювок в спину. Тобто тепер не потрібно мати освіти, виявляється. Тепер треба просто бути кумом президента, і ти можеш стати генпрокурором. Я не знаю, може мені тепер податися на, я не знаю, голова національної опери, може я би став. Або давайте будемо, давайте, знаєте, що тепер може хтось захоче співати в опері, якщо він кум президента, то хай співає собі, якщо він голосу не має. Це, розумієте, це взагалі ганебна річ. Міняти закон під одну людину. Ну, наприклад, я не знаю, може можна поміняти закон такий, вибори президента, що давайте так, президентом України має бути людина, яка на протязі мінімум п'яти років керувала кондитерською фірмою. Ось, і тоді наступні вибори будуть Колєсніков, так, що він там конті має, і це, <laughs> і Порошенко. Ось так, напевно, так? Ось, це, це просто ненормальна річ. Це кінець Майдану, все. Розумієте, якось дивно, Юрій Луценко постраждав і був на Майдані, і саме назначення його символізувало остаточний кінець Майдану. Такий парадокс, таке дивне і дике зазеркалля. Ось. А, і ще одне цікаво, ще одна кума Оксана Білозір піде по списку замість пана Луценка е, до Верховної Ради. Одним словом, Як всюди, як де, в Дона Корлеоне родинні зв'язки вирішують усе. Ось. Що відбулося в нас? В нас відбулося, ну, по-перше, пройшов, пройшов День міста. Торгівців було так багато, що просто рябило очі. Так? Е, якось на фоні тої своєї торгівлі фестиваль ковалів незамітно пройшов, який дійсно є важливим. Але, слава Богу, він пройшов. Е, крім того, наприклад, о, обласна рада прийняла, що в п'ятницю тепер можна ходити в вишиванках на роботу. Ну, як, один, як я десь читав у Фейсбуці, ліпше б вони прийняли, щоб по п'ятницям не красти. Ну, то таке може. Але, розумієте, ходити е, в вишиванках на роботу, я знаю, цікаво, як тоді ходити депутатам папуаського парламенту на роботу? Може, теж пір'я вдягати, чи що? Національний одяг є для національних свят, а не для щоденної ходьби. Хочеш, ходи собі на роботу. Це державна установа. Чого, при чому тут національний одяг? Ось. Ну, позитивна річ, звичайно, що голова обласної ради Олександр Сич підписав е, указ, що всі тепер тендерні закупівлі будуть робитися від, е, під системою Прозоро. Чекаємо відповідь адекватну від нашої міської влади. Також би хотілося, щоб все відбувалося в нас прозоро. В нас прозоро. Ось. <clears throat> Далі. Е, слід сказати, що таке, що от, закрився сайт «Миротворець», який дуже багато робив на викриття е, ворожих агентів, ДНРівців і так далі. Він опублікував список всіх журналістів, які так акредитовані в ел ен ер, так званій ел ен ер. Ну, їх дуже багато список. Я, наприклад, не знаю. Це питання, кажуть, таке двояке, бо люди хочуть висвітлювати правду і таке, таке. Ні, ні. Я не знаю, ні, в Аль-Каїди там хтось акредитовується, чи що. Де ен ер, ви забули одну річ, Де ен ер і ел ен ер – це не територія, це терористичні організації. Ви знову зливаєте ці речі всі люди. Не можна бути акредитованим в терористів. Згадайте фільм оцей Олівера Стоуна, так, як «Природжені вбивці». Там коло нього теж був один акредитований ходів, якого потім і зарізали. Ну, розумієте? Не можна таке робити. Не можна таке робити. І то, що сайт, сайт «Миротворець» закрився, я вважаю, велика втрата. Тому що він висвітлював всю правду. Всю правду. Далі. <clears throat> Ось, наприклад, ну, відносно гостей сьогоднішніх. Сьогодні в нас мала прийти в гості Світлана Лобода. Але на вході в нашу студію якісь невідомі люди в камуфляжі її не пустили. Розумієте? Так що гостя сьогодні не буде. Ось, ну, звичайно, я жартую, але ви пригадуєте цей концерт, так, який не відбувся в Франківську, мені ту Лободу не треба, господи. І я думаю, людям, які слухають якусь кращу музику також, але дівчаткам, видно, подобається це. Але я не знаю, що відбулося, як можна просто так взяти і... Прийшли люди, стали, не пустили людей на, кон... людей на концерт. Ну що це таке? Це що, нова, нова форма бізнесу якогось? Так? Це нова форма бізнесу. Давайте тепер будемо наймати всіх. О, а знаєте що? Давайте будемо наймати людей і не починати сесії міської обласної ради, не пускати людей. Також можна робити, правда?
Тоже бізнес. Давайте таке робити. Це просто якесь дурне беззаконня, яке абсолютно не має ніякого оправдання. Хоча, ще раз повторюю, лободи нема, та й добре. Ось. А тепер давайте вже будемо завершувати і поговоримо про хороші новини. Вони є. Вони є. Бо тому що, по-перше, і вони сталися сьогодні. В Києві побили діамантового прокурора Корнійця. Це дуже хороша новина. Сьогодні в п'ятницю тринадцятого. Крім того, Тимошенко побилася з Вілкулом в Верховній Раді. Це теж хороша новина. Бачите, п'ятниця тринадцятого, скажімо так, ще триває, а вже хороші <laughs> новини поступають. Я бажаю нам всім, щоб цей тиждень, який, якщо чесно, по новинам він був дійсно не дуже добрим, минувся, минувся, і наступний тиждень був кращим. Бажаю вам всього найкращого.